Гроші у повітря. Щороку через невпровадження енергоощадних заходів область безпідставно втрачає 200 мільйонів євро. Так вважає координатор програми «За безпечну енергетику» Артур Денисенко. Як наслідок, кожна середньостатистична прикарпатська родина переплачує приблизно 2,5 тисячі гривень у рік. Аби зберегти сімейний бюджет, радять експерти, потрібно зробити кілька простих кроків. Перш за все, замінити традиційні освітлювальні лампи розжарювання на економніші аналоги. Також варто встановити лічильники на газ, світло, воду і по можливості тепло.
З підняттям тарифів на холодне і гаряче водопостачання, яке відбулося 1 липня цього року, термін окупності встановлення лічильників холодної і гарячої води окуповується від 2 до 4 місяців.
Експерти програми також висловили свою точку зору на процес видобутку сланцевого газу. Кажуть, на це джерело енергії покладають забагато очікувань. Так вважає Олена Міскун, котра особисто вивчала досвід видобування нетрадиційного палива безпосередньо у США. Перш за все, про масове створення робочих місць з-поміж місцевого населення в Америці мова не йде. А спеціальна технологія гідророзриву завдає значної шкоди екології. До речі, досі невідомо, що робитимуть з отриманими рідкими токсичними відходами і на Прикарпатті.
Тобто, якщо почати видобувати сланцевий газ в Україні, то ніхто не знає і ніхто не придумав, куди дівати тисячі кубічних метрів токсичних рідких відходів. Ми можемо собі тільки уявити, що вони будуть або десь зливатися в річки, або будуть закачуватися десь під землю. Що далі буде з цими рідкими відходами токсичними, ніхто не знає.
Активісти руху за безпечну енергетику розуміють, нині будь-яка критика видобутку сланцевого газу прирівнюється до зради державних інтересів. Однак на цей процес потрібно дивитися не з політичної, а передусім екологічної точки зору.